Ви колись замислювалися, скільки реально отримує український учитель за свою роботу? Той самий учитель, який щодня терпляче пояснює математику, слухає наші дитячі історії, а інколи навіть виконує роль психолога. Спойлер, до вересня це була цифра, яка більше схожа на жарт – 13 гривень доплати за особливі умови праці. Але тепер ситуація змінилася. Чи достатньо це для того, щоб вчителі почували себе цінними? І чому одночасно з підвищенням виплат для педагогів держава запускає цифрову платформу для школярів і офіційно дозволяє школам брати гроші за додаткові послуги? Давайте розберемося. Підвищення доплат педагогам. Отже, з 1 вересня уряд подвоїв, точніше збільшив у 200 разів суму доплати педагогам за особливі умови праці. Тепер це 2600 гривень щомісяця. Для порівняння, до цього вчитель отримував лише 13 гривень. Звучить як символічний бонус, правда? Але тепер на це держава виділяє цілих 12 мільярдів гривень на рік, і ці гроші підуть приблизно 400 тисячам педагогів по всій країні. Цікаво, що ця доплата універсальна. Неважливо, чи ви працюєте в маленькому селі, чи в ліцеї у столиці, чи навіть у школі на прифронтовій території. Усім однаково. І знаєте, це рідкісний випадок, коли система не розділяє людей за критеріями, хто де працює або наскільки велике навантаження. І можна зробити припущення, а чому б не застосувати подібний підхід для пенсіонерів? Наприклад, щоб усі отримували стабільну доплату щомісяця. Гарна ідея, як на мене, хоча 2600 гривень – це не сума, яка переверне життя вчителя, але як додаткова підтримка вона важлива. Коли множиш її на кілька освітян і місяців, виходить досить серйозний ресурс. Проте зарплати вчителів усе ще далекі від рівня, який відповідає їхній ролі в суспільстві. Проєкт «Мрія. Гейміфікація навчання». А тепер трохи про учнів. Міністерство цифрової трансформації разом з МОН розширює проєкт «Мрія». Фактично, це освітня версія популярної «Дія». Головна ідея – зробити навчання більш цікавим за допомогою гейміфікації. Уявіть, ви отримуєте хороші оцінки, покращуєте табель, виконуєте завдання і за це нараховуються бали. Ці бали можна буде обміняти на щось корисне чи приємне – знижки в кіно, книги, покупки в партнерських магазинах. Тобто держава пропонує стимулювати дітей не лише мотиваційними розмовами, а й конкретними бонусами. Мені здається, що це правильний крок. Діти сьогодні все одно сидять у гаджетах, то чому б не використати це на користь освіті? Гейміфікація працює у бізнесі, маркетингу, фітнесі. Чому б не спробувати її в навчанні? Якщо правильно реалізувати, це може стати потужним інструментом мотивації, особливо для тих, хто звик до швидких результатів і лайків у соцмережах.
Платні послуги у школах. Ще одне важливе нововведення – школи офіційно отримали право брати плату за додаткові послуги. Це означає, що гуртки, додаткові заняття чи продовжені групи тепер можуть бути платними на законних підставах. Раніше навіть натяк на оплату викликав ризик кримінальної відповідальності для адміністрації школи. З одного боку, це чесний підхід: якщо є додаткова послуга, за неї можна платити офіційно, а не в конверті. З іншого, виникають побоювання, що це призведе до нових фінансових бар'єрів для сімей, де кожна копійка на рахунку. Добровільні внески батьків на ремонт класу чи шкільні потреби ніхто не скасовує, але офіційні платні послуги роблять освіту більш ринковою. Якщо чесно, тут потрібен баланс, щоб ця можливість не перетворилася на інструмент заробітку за рахунок батьків, а справді допомагала покращити якість навчання і фінансування шкіл. Отже, ми бачимо одразу кілька змін: суттєва доплата педагогам, спроба цифрової мотивації учнів і легалізація платних послуг у школах. Це все виглядає як рух у бік модернізації освіти, але з'являються і питання, чи достатньо ці кроки вплинуть на реальне життя вчителів та учнів. Особисто я вважаю, що підтримка освітян – це не благодійність, а стратегічна інвестиція в майбутнє країни. А Мрія – це шанс зробити навчання привабливим навіть для тих, хто зараз з неохотою відкриває підручник. Друзі, пишіть у коментарях, що ви думаєте про ці новації. Чи відчуваєте ви, що освіта рухається вперед, чи це поки що лише косметичні зміни? І не забувайте підписуватись на канал, щоб бути в курсі соціальних новин і не пропустити найцікавіші оновлення.